Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. От і прогреміла Чорна п'ятниця, кіберпонеділок, і я більш ніж впевнена, що всі ми з вами вже навіть стомилися від тих шалених знижок, що нам пропонували магазини. Хтось говорив тиждень знижок, хтось казав лише один день на рік, знижки до мінус 90%. І я, чесно кажучи, не дуже помітила такі велетенські знижки в книжкових магазинах саме. Можливо, десь вони і були, але я не звернула на то увагу. Я бачила, що є банери із знижками, я бачила, що є книжки із знижками, але принаймні ті книжки, які мене цікавили, залишалися чомусь плюс-мінус по тій же ціні. І лише один магазин, а точніше одне видавництво, дійсно показало справжню знижку саме на ті книжки, які мене цікавили. Зараз буду вам все показувати, а ви обов'язково напишіть в коментарях, які книжки зі знижкою на Чорну п'ятницю ви собі придбали, тому що, можливо, я просто щось пропустила. Так от, сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові покупки, і серед всіх книжок, що я буду вам сьогодні показувати, їх, до речі, буде не так багато, є лише дві, які я придбала саме на Чорну п'ятницю. І, до речі, якщо я не помиляюся, ось ці знижки тривають на сайті видавництва до сих пір. А покажу я вам ось ці цеглини, які я дуже довго моніторила, хотіла купити, але постійно думала, що якось задорого. В книгарні є і на Якабу ці книжки коштували більше 700 гривень. Тому я все чекала, чекала, чекала і ось нарешті дочекалася. Тут у мене четверта частина «Колеса часу» під назвою «Тінь, що сходить». Автор Роберт Джордан. Я впевнена, що більшість з вас точно чули про цього письменника. Хтось, скоріше за все, уже навіть всі книжки прочитав. Так от, четверта частина. І, звісно, я собі придбала і п'яту. П'ята називається «Вогонь небес». І насправді я планую на наступний рік такий марафон читання книжок Роберта Джордана. Як цей марафон буде виглядати, що він собою представлятиме, я, звісно, вам розповім в моїх планах на рік. Якщо ви хочете долучитися до цього марафону, чи вам просто цікаво, що це, як він буде виглядати, слідкуйте за моїми відео, я все обов'язково вам покажу, розповім. І у мене вже є певна концепція, як я це бачу, тому мені здається, має бути дуже і дуже цікаво. Я прочитала лише перші дві частини «Колеса часу». Я думаю, що далі буде десь плюс-мінус так само по цікавості. Тобто я не можу сказати, що це найкраще фентезі, що я колись читала, але, можливо, я це скажу після того, як я прочитаю вже повністю весь цикл. А наразі, якщо я знову ж таки не помиляюсь, є 14 книжок, останні з яких дописував Брендон Сандерсон. Зараз українською видано рівно 5, і якщо у вас, дорогі друзі, є інформація про те, коли вийде шоста книжка, також напишіть про це в коментарях, тому що я хочу У зв'язку з тим, що у мене перші дві книжки прочитані, на наступний рік спланувати собі як мінімум 4. Тобто мені треба ще хоча б одна шоста частина. Я дуже-дуже сподіваюся, що видавництво «Богдан» все-таки видасть наступного року хоча б одну. Тому що ніде на сайті видавництва інформації про шосту книжку я не побачила. Хоча ось перші оці частини, як на мене, видавалися досить швидко, досить жваво. Я не розумію, чому не видаються зараз наступні частини так само жваво, можливо, немає попиту на ці книжки. Так от, знайте, можливо, ви не знали, що українською є «Колесо часу», це ось такі велетенські цеглини. Вони читаються досить зручно. Якщо так подивитися, книжка відкривається ідеально, вона ніде там не заломлюється. Ну, давайте так, я поки що не тестила ще ці книжки, а щойно я про те, що я ще вам розповім більш детально, як їх читати, зручно чи ні. Звісно, ви, скоріш за все, не візьмете з собою там в автобус чи в метро ось таку цеглину, але вдома сісти десь в своє читальне крісло, <laughs> чи, можливо, у вас є інше читальне місце, відкрити ось таку книжку і дуже приємно читати, ну, як на мене. Цей велетенський цикл розповідає нам класичну фентезі-історію про декілька молодих людей, хлопців та дівчат з невеличкого поселення, які відправляються, а точніше їм допомагають відправитися на так звані пошуки пригод. Тут у нас є світла і темна сторони, які борються, які з кожним обертом колеса часу розпочинають свою битву, і є певні нюанси. А нюанси – це сили, якими борються із злом в першу чергу. Не буду вам більш детально всього цього розповідати. Я впевнена, що я буду робити окремі відео по колесу часу з тим, як буду читати книжки. Перша частина може здатися вам зовсім не унікальною, ви таке вже десь бачили, і дійсно Роберт Джордан сам говорив, що він надихався Толкіном та тим, як він створює свої світи. І тому дійсно на «Володаря перснів» перша книжка дуже схожа, але десь половинка. Далі вони стають самобутніми. І сам Роберт Джордан говорив, що так він і задумував, так він і планував, щоби перша частина, от читач такий відкриває книжку і думає так, ну це вже я все знаю, я розумію, фентезі, таке вже я бачив, але далі все більше і більше всього новенького. І я тут уже сказала про Брендона Сандерсона, який дописував останні частини «Колеса часу», тому що, на жаль, Роберт Джордан помер, не дописавши декілька останніх книжок, але він залишив чернетки, по яких Сандерсон дописував його книжки. І зараз я покажу вам, власне, книжки Сандерсона, Напевно, останні, <laughs> яких у мене не було в колекції, ну майже останні, які я собі придбала зовсім недавно. Перша книжка, яку я буду вам показувати, це та, яку я замовила відразу, щойно вона з'явилася ось в цьому виданні, в м'якій палітурці, це The Lost Metal, Загублений метал, четверта частина із другої ери Mistborn, або з другої епохи Mistborn, так ще її називають. І тепер у мене є всі книжки в цьому оформленні, які стосуються Mistborn, і перша, і друга ера треба читати. Не знаю, правда, коли, тому що зараз у мене в планах все-таки інші книжки Сандерсона, але я, принаймні, дуже-дуже рада, дуже щаслива, що я зібрала все, що хотіла. Ось саме в цьому виданні. І якщо говорити про це видання, то також я собі придбала ще одну. До речі, ця багатьом подобається, а багатьом і ні. Це standalone, тобто в цієї книжки немає продовження, але вона все одно пов'язана із ось цим мультивсесвітом, космером, створеним Брендоном Сандерсоном. І це Warbreaker. Не знаю, як красиво перекласти українською, мабуть, вбивця, той, хто ламає війни. Я знаю тільки те, що тут буде дуже цікава магія. Мені не вистачило магії в Елантрісі, і я сподіваюся, що тут її буде більше. Магія тут буде у нас пов'язана із кольорами, і це вже щось цікавеньке. Взагалі, Брендон Сандерсон – це та людина, той письменник, якому я дивуюся в першу чергу, і знімаю капелюха перед фантазією цього письменника, тому що він справжній деміург, він створювач світів, він настільки все продумує, і просто нереально, щоб його історії не сподобалися. Звісно, комусь вони не подобаються, але у Сандерсона вже така армія прихильників, така армія прихильників. Я цього року дивилася активно його Dragonsteel Con, він так називає його, і я просто бачила, наскільки люди фанатіють від його творчості і як сильно чекають наступні книжки, не дивлячись на те, що він дуже активно їх видає. Отож, ще дві книжки Сандерсона в моїй колекції, і, власне, у цьому виданні це все. Більше я не буду нічого купувати, тому що я вже все собі придбала те, що планувала. Наступною книжкою Сандерсона, яку я буду собі купувати, якщо не рахувати оці секретні проекти, бо я ще не знаю, чи буду я купувати ті книжки чи ні, чи, можливо, я почекаю також м'які палітурки. Так от, наступною книжкою точно буде п'ята частина із архіву Буресвітла, яка вийде на початку грудня 2024 року. Уже вчора Сандерсон це оголосив. Я дуже-дуже тішуся цьому. Якщо ви так само полюбляєте творчість Сандерсона, welcome! Запрошую вас в секту любителів цього письменника. Ну, а давайте далі продовжувати також по фентезі. І тут у мене книжка, яку я передзамовляла за декілька місяців і отримала її от відразу-відразу, щойно вона з'явилася тільки у продажу. Я впевнена, що всі вже здогадалися, про яку книжку зараз буде йти мова. Це друга частина із циклу The Empyrean під назвою Iron Flame, тобто Залізне полум'я.
Ця книжка набагато товстіша за першу частину. Тут такий самий шрифт, дрібнуватий, але читабельний. І я очікую від цієї книжки, що вона дасть відповіді на деякі запитання стосовно світобудови. Але тут варто зазначити, що перша частина, наприклад, мені дуже сподобалася, але вона сподобалася мені в моменті. Я кайфувала, коли читала, але от наразі я вже якось трошки не те, що перегоріла, а мої емоції вщухли, охололи, і тому ось цю книжку я навіть не знаю, чи буду читати найближчим часом. Ну, типу, я планую на грудень, але я не впевнена, що в мене вийде це зробити, тому що на грудень у мене такі плани, які, можливо, порухати й не вийде. На січень у мене також там заплановані інші книжки, тому не знаю, не знаю. Я просто, скоріше за все, все-таки прочитаю «Залізне полум'я» через те, що я боюся і зараз уже навіть заходити в Instagram, буквально з перших днів боялася, щоби не нахвататися спойлерів. Як тільки я бачу щось пов'язане із Iron Flame, я відразу його перемотую, оці всі рілзи я виключаю, тому що неможливо. Я впевнена, що якийсь спойлер я зловлю, так само, як я зловила спойлер по «Місту півмісяця». І тепер я не можу читати далі, тому що я знаю, що там буде. Хоча ні, кому я розказую, я буду, звісно, читати далі. Я відтягую момент читання, щоб ближче до виходу третьої частини просто другу прочитати. Від цієї книжки я реально очікую багато чого. Очікування у мене завищені, хоча, напевно, треба їх все-таки трошечки спустити. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Наступна книжка – це, я не впевнена, чи фантастика, чи фентезі, але я все-таки схильна думати, що це більше фентезі. І тут у мене «П'ята пора». Дуже-дуже популярна книжка на англомовному буктюбі. Щойно я її побачила, відразу собі придбала. Я знаю, що я не буду читати цю книжку відразу, тому що вона не те, що складна, а важка, скоріше так. Тому що тут все, наскільки я розумію, дуже погано, депресія. Тобто я зараз поки що не хочу такого читати. Я думаю, що я все-таки почекаю хоча б до того моменту, щоб вийшла друга частина. І, до речі, мені дуже подобається, що видавництво вже нам показало обкладинки другої та третьої частини. Я знаю, що цю книжку люблять за кордоном дуже сильно. Відмічають те, що вона незвична, вона не схожа ні на що інше, що це якийсь новий виток у фентезі, що це просто ковток свіжого повітря у фентезі. Тут все не так, як є, не так стандартно, тут якісь нестандартні повороти. І я вже бачила у себе на Goodreads багато відгуків від людей, які читали цю книжку. Тобто я не читала спойлерні, але бачила такі позитивні оцінки. Я дуже рада, що книжка подобається. І, до речі, якщо ви ще не підписані на мій Goodreads, обов'язково підписуйтеся. Я там активно викладаю свій прогрес, які книжки читаю, Тобто там ви найперші <laughs> побачите, яку книжку я прочитала, тому що я щойно закриваю, відразу відкриваю Goodreads і відмічаю цю книжку як прочитану, плюс я коротенько пишу про свої перші емоції, про ті чи інші книжки. Бачите, ось ця не товста, але я не буду її читати найближчим часом. Це, знаєте, дуже схожа ситуація на книжки на Малазан. Тому що Малазан я собі відкладаю на якийсь дуже-дуже довгий час в майбутньому. Бо я пам'ятаю, як один з блогерів колись сказав, що от коли ви вже вичитаєте все можливе фентезі, коли ви захочете прочитати щось, що вас вразить, тоді читайте Малазан Стіва Еріксона. І от я думаю, що цю книжку <laughs> я також залишаю колись на подібні часи, коли я хотітиму чогось такого, чого я ще ніколи не бачила. Якщо ви читали її, напишіть в коментарях, що ви думаєте і чи вразила вона вас так, як вражає дуже багатьох. Ну а зараз королева цих книжкових покупок, звісно, мова йде про «Пісню льоду й полум'я». Тут у мене лише 4 книжки без останньої п'ятої. Чому не питайте, просто я вирішила придбати лише 4 поки що, а тоді п'яту нехай іншим разом. Чому? Бо там якраз були знижки такі дуже зручні саме на 4 бібліотечні книжки. Так, це не нові книжки, як бачите, вони вже добре так використані. Їх читали, але мені навпаки це подобається, тому що, по-перше, за всі ці 4 книжки я заплатила лише $12. В той час, як одна зараз коштує, ну, по-перше, дуже складно знайти саме ось такі книжки зараз, класичні пейпербеки збільшеного формату, саме ті, за якими я полювала. А по-друге, ну, якщо і знайдете десь, то до $20 одна книжка коштує, а так, 4 за 12. It's a deal. Так я собі придбала ці 4 і дуже тішуся, <laughs> хоча доставка, звісно, вийшла мені також не дешевою з Америки. Придбала я їх на сайті Better World Books, там, де я собі купувала вже книжки, які раніше читалися, тобто бібліотечні книжки. І так, я хотіла би перечитати їх рано чи пізно, тому що вважаю «Пісню льоду й полум'я» одним з своїх улюблених циклів, але я його ніколи не перечитувала, тим більше в оригіналі. Я дуже-дуже хочу перечитати, особливо зараз мене надихає на перечит Bookborn, блогерка, яку я дивлюся активно, і от вона перше в житті читає «Пісню льоду й полум'я» і ділиться своїми враженнями, і тому мені дуже цікаво <laughs> дивитися на її емоції. Вона мене дуже сильно надихає на перечит цих книжок, тому що я реально розумію, що коли я читала, я, як напевно і при читанні інших книжок, я просто гнала, гнала, гнала вперед, мені цікаво було, що буде далі, що буде далі, що буде далі. Я на дуже багато речей просто не звертала увагу. І от зараз, коли вона згадувала там про певні моменти з третьої книжки, я така думаю, блін, ну я цього взагалі не пам'ятаю, я не бачила цього. Ну, типу, я навіть на другорядних персонажів не дуже звертала увагу, тому що тут, по-перше, їх дуже багато, і коли ти тільки розпочинаєш читати, я Я не могла б всіх запам'ятати. Це тоді уже з часом воно все запам'ятовується, але поки ти читаєш першу книжку, тут дуже багато всього, багато слів, багато імен, багато інформації. І потім з часом, звісно, ти змінюєш своє ставлення до багатьох персонажів. Когось ти починаєш любити, привіт, Джейме, когось ти починаєш ще більше ненавидіти, когось ти розумієш, когось не розумієш. Але так, я тепер дуже-дуже рада, що у мене з'явилася пісня «Льоду і полум'я» в оригіналі на моїх книжкових поличках. До речі, давайте я ось, поки у мене є тут поруч книжка, ще один paperback англійською, порівняю зараз ось ці книжки, що я придбала, і той paperback, щоб ви просто побачили різницю і чому я купила собі четверте видання <laughs> на свої книжкові полички цих книжок. Отож дивимося, це у мене перша частина і ось це перша частина. Можете собі порівняти. Оце взагалі не читабельно. Я не знаю, мені здається, просто не можна видавати такі книжки. У мене досить непоганий зір, я не ношу окуляри, і мені здається, що інколи у мене дуже втомлюються очі, але коли я йду до окуліста і перевіряю їх, то мені окуліст завжди каже, до вас прекрасний зір. Я не знаю, як це так, це магія якась. Але я дивлюся в цю книжку, і мені боляче просто. Такі книжки не можна видавати. Але я розумію, що це такий мас-маркетівський paperback, який просто може хтось собі дозволити і взяти з собою там в сумочку кудись, чи в подорож, чи ще що. Але так, бачите, яка різниця. Це ще й неможливо відкрити по-людськи, а ці відкриваються просто ідеально. От я обожнюю оці збільшеного формату пейпербеки, книжки в м'якій палітурці мається на увазі, вони просто шикарні. Їх дуже зручно читати, а ще зручніше малювати в них. Так, що вам ще показати? Давайте покажу вам трошки наукової фантастики. Тут не так багато книжок, лише дві, і обидві є частинами трилогії, другою та третьою відповідно. «Темний ліс» Лю Цисіня та остання частина – це «Вічне життя смерті». Я розпочала читати першу частину. Знову ж таки, зараз її читаю і ділюся на Goodreads своїми певними враженнями під час читання. Читається складно. Я вже під час читання прочитала один любовний роман, просто я читаю трошки Лю Цисіня, перекриваю це все якимось дуже солодким любовним романом, тому що, по-перше, не все зрозуміло, а по-друге, цікаво і Дуже боляче місцями. Особливо на початку. На початку було страшенно боляче. На перших 20 сторінках я плакала. Я не знаю, як ви, а я на перших 20 сторінках просто залишила там свої очі, сльози і дуже багато емоцій. Далі було простіше, але все одно складно. Тому я собі ось ці дві придбала, бо точно знаю, буду дочитувати. Мені подобається те, як це написано. Це складно, але це приємно складно. Коли ти читаєш і ти багато чого не розумієш, але якусь основну суть я ж все одно розумію. Це я не говорю зараз про сюжет, а саме про таку астрофізичну, скоріше, сторону. І так, все одно дуже круто, дуже круто. Читаю потихеньку. До речі, наступним відео буде якраз таке відео про те, що я зараз читаю і які плани до кінця року маю. Тому обов'язково розповім вам про мої враження від першої частини, вона ж «Проблема трьох тіл». І давайте ще одне фентезі вам покажу, власне, книжку, яка була у коробці від Owlcrate за листопад. І тут у мене ось така красуня під назвою This Dark Descent. І це, до речі, ну, напевно, остання книжка Owlcrate наразі, бо я поки що стопнула замовлення коробок саме Owlcrate, і я вже підписалася на Illumi. Ну що ж, побачимо, Illumicrate, можливо, в грудні мене вразить більше, ніж Owlcrate. В книжкових боксах від Illumicrate можна зустріти не тільки підліткове фентезі, там є і наукова фантастика, і вони зараз багато книжок саме New Adult кладуть. На відміну від Owlcrate, які все-таки до сих пір роблять акцент саме на YA, тобто на Young Adult. Нічого поганого в тому немає, проте я вважаю, що вони мали би якось зберігати свою аудиторію і рости разом із своїми підписниками. Все-таки Owlcrate уже досить багато років, і вони мають розуміти, що ті, хто купував у них коробки раніше, вони якось ростуть, <laughs> розвиваються, їм цікавіше читати вже більш серйозні історії. Але книжки все-таки вони видають дуже і дуже класно. Я не знаю, про що буде саме ця історія, але я колись до неї доберуся. Обов'язково. Так, ну і давайте тепер покажу вам декілька детективів та трилерів, що я собі придбала. Їх тут не так багато, але таки щось є. Перший трилер, який я собі придбала, це «Ідеальна дитина» Люсінди Беррі. Про цю книжку я також дуже багато чула в різноманітних добірках на англомовному буктюбі, і там говорили два моменти. Перше, що тут якийсь неоднозначний фінал, чи він відкритий, чи просто неоднозначний. І друге, що тут оцей троп дивні діти. Інколи він мені подобається, інколи не дуже. І тут історія про пару, яка удочерила дівчинку, яка якось випадково з'являється у лікарні, в якій працюють наші головні герої, чоловік та дружина, і ця дівчинка прив'язується до чоловіка, але, мабуть, ненавидить дружину. Якось так, ну, мачуху мається на увазі.
І що тут буде, що тут буде? Багатьом ця книжка подобається, і багатьох вона дуже сильно лякає, дуже лякає. Мені, до речі, подобається те, коли зберігають саме оригінальні обкладинки. В цій книжці така оригінальна обкладинка збережена, тому дякую видавництву за це. Буду читати, я думаю, що прочитаю її уже найближчим часом, як і дві наступні книжки. Тут у мене, звісно, Майк Омер та друга та третя частини про Зою Бентлі. Мені дуже сподобалася перша, ну як дуже сподобалася, вона була така дуже легка для прочитання, дуже відволікаюча книжка. І тому я вирішила, що обов'язково собі придбаю і ще дві частини про Зою. Читається легко. Це той трилер, який ти прочитав, він тебе не вразив, але сподобався, і так швиденько ми забуваємо цей трилер. Мені сподобалася перша частина. Таких трилерів, скоріш за все, ви вже бачили безліч, але от є все одно щось в них є. Зоя Бентлі – це психолог-криміналіст, і вона допомагає розслідувати різноманітні вбивства. Але у неї також є своя історія і своє минуле, яке за нею також йде буквально по п'ятах. Прочитавши анотації цих книжок, хоча зазвичай в трилерах я цього стараюся не робити, я розумію, що її минуле буде переслідувати її і в другій книжці, і в третій. А ще мені цікаво, чи буде вона разом із другим головним героєм, її напарником. Бо нібито в першій частині на це не було схоже, але... <laughs> Ну, книжки не про це, але мені б наче трошки так хотілося підглянути за ними. Ось така я. І, напевно, серед трилерів та детективів це все. У мене залишається лише три книжки, і всі три дуже різні. По-перше, у мене тут один любовний роман, який ви мені порекомендували після відео про книжки з Тіктоку. Так, пам'ятаєте, у мене було таке відео, де я говорила про 76 чи що дуже популярних тіктошних книжок, і серед них була ось ця «Коефіцієнт поцілунку». Я тоді сказала, що я не знаю, що це за книжка, я ніколи про неї не чула і читати не планую. Але ви мені написали, що насправді ця книжка досить непогана. Зверни на неї увагу, вона є українською, її видавали Віват. І я почала шукати її на сайтах, ніде не могла знайти, і цю знайшла уже у фізичному книжковому магазині, тому і купила, власне. Я думаю, що ця історія мені має сподобатися, тому що вона нестандартна. Тут у нас головна героїня, напевно, не вірить в кохання чи щось таке ви мені писали, і він, головний герой, <laughs> дуже специфічний. Мені щось так в голову відразу приходить, ніби він в ескорті працює, і їх якось доля зводить, <laughs> після чого стосунки зав'язуються. Цікаво. Анотація дуже-дуже цікава. І наступна книжка – це зовсім не любовний роман, хоча я впевнена, що любов тут також буде, але вона буде інакшою. І це та книжка, яку Ну, про яку якось мало говорять. Мало говорять те, що ці книжки, які раніше видавалися українською, перевидали. І тут мова йде про Селесті Інг та її «Усюди жевріють пожежі», але перевидали і інші книжки. Видавництво «Наш формат». Зверніть на це увагу. Мені, чесно кажучи, зовсім не подобається ось ця обкладинка. Але книжка має бути сильною, дуже багатьом вона подобається, у неї дуже крутий рейтинг, і я про неї майже нічого не знаю, знаю лише, що тут у нас історія сімей, якогось невеличкого містечка. Історії будуть переплітатися, буде дуже багато роздумів, скоріш за все, про сім'ю, про материнство, всяке таке. І пам'ятаю також, що оця книжка була в клубі Різ Візерспун. Не всі книжки у клубі Різ Візерспун заслуговують на увагу, але мені хочеться вірити, що ця буде дуже-дуже непоганою, тому що навіть в фільмі знімалася Різ Візерспун, якщо мені пам'ять моя не підводить, хоча фільм я не дивилася. Знову ж таки, є книжки уже Селесті Інг українською, вони знову в продажі, вони мають інше оформлення, ніж це було там, скільки, 7 років назад вони видавалися оригінально, але є, і це вже добре. Це дуже-дуже популярна письменниця, вона дуже багатьом подобається, тому зверніть на це увагу. Ну і остання книжка, давайте завершимо на нонфікшені. Тут у мене вже традиційно книжка видавництва «Бородатий Тамарин» «Верхи на шатлі». Я цю книжку передзамовляла, і це у нас історія одного астронавта, який тричі літав в космос в різноманітні місії. І вона має бути дуже цікавою і з точки зору астронавта, як він розповідатиме історію, що там відбувалося в космосі, і також комічною, тому що ця людина дуже цікава, смішна, з гумором. Не весь гумор я люблю, але я дивилася певні кусочки інтерв'ю Майка Малейна саме в Instagram, мені здається, у Бородатого Тамарина, і він дійсно дуже-дуже крутий, прикольний такий чоловік. <laughs> А також мені дуже подобається, що тут є ось така фотографія. Дивіться, він і український прапор. Спеціальна фотка зроблена для українського видання. Ну, не круто ж. Ось така книжечка. Я впевнена, що вона буде і повчальна з одного боку, і дуже цікава, і дуже легка в прочитанні, як, в принципі, і всі поки що книжки нонфік, який видає Бородатий Тамарин. Вони всі читабельні. Тобто це не щось таке зубодробильне, це все дуже доступно для дорослих, цікаво, але доступно. Ось якось так, такі книжки, такі книжкові покупки у мене були за останні, мабуть, декілька місяців. Книжок небагато, але ж тут які книжки, які книжки, я абсолютно кожною пишаюся. І дуже рада, що нарешті вони з'явилися у моїй книжковій колекції. Це останні книжкові покупки вже в цьому році. Я не дуже хочу купувати багато книжок наступного року. Я, звісно, Не буду собі робити жодних викликів, типу там прочитай дві, купи одну чи ще що. Я буду дивитися, які книжки з'являтимуться на українському книжковому ринку. Я розумію, що я буду хотіти купувати ті чи інші, але у зв'язку з тим, що в мене немає місця, куди їх ставити, я буду старатися, принаймні, купувати менше. Кого я обманюю? <laughs> Кого я обманюю? Все одно книжки будуть звідкись з'являтися у мене вдома, навіть якщо я їх не буду купувати. Ось так. Таке життя книголюба. Отож, друзі, напишіть в коментарях, які книжки ви придбали на Чорну п'ятницю, чи дійсно скористалися ви цими книжковими знижками, шаленими знижками, які пропонували книжкові магазини, чи, можливо, ви просто купували книжки, навіть не дивлячись на ці знижки. Буде дуже цікаво прочитати. Ну і, звісно, величезне спасибі всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. Це будуть плани на грудень та те, що я читаю зараз. Побачимося там. Па-па!